У, мені потрібна камера для фото і відео, і щоб в подорожі не тягнути її як цеглу.
Ну, тоді D J I Osmo Pocket. Стабілізація чотири К, виглядає як фітнес-трекер і ідеальна. Зняла себе, зняла каву, зняла вулкан.
Е, Мені треба MacBook, щоб тягнув Zoom, ChatGPT, конспекти лекції і P D F, е, щоб щось там почитати. А ввечері Netflix, бо мені теж треба відпочивати, а не тільки ваш цей Zoom.
MacBook Air дві тисячі двадцятого року на M один. Або, якщо хочете варіант побюджетніше, то на Intel Core сім за двадцять тисяч. Тихий, легкий і буде тягнути все, що ви хочете.
Так, мені щось для роботи Figma і After Effects, щоб не стидно було клієнтам показати, і- бо я, знаєш, не можу логотип на колінці малювати.
Ну, тоді MacBook Pro чотирнадцять дюймів на M один Pro. Потужний, естетичний і тримає темп краще, ніж твоя самооцінка після правок від замовника.
Та я потім. Угу. А, мені треба щось, щоб тянуло пошту, Zoom, Т Г і нотатки, і щоб не лагало, коли я відкривав всі ці вкладки. Ну і щоб дорого виглядало для клієнта.
iPhone п'ятнадцять Pro Max витримує дзвінки, месенджери, зуми. Якщо навіть десь щось зависає, то це або інтернет, або ти.
Пакуйте. І коли я це все встиг? Оце, звісно, роздвоєння особистості. Але, Ксю, чесно, ти з кожним моїм внутрішнім я спрацювала на відмінно.
Та, я просто багатозадачна.